Чи буде зупинка бойових дій цього року? Цілком імовірно, є така підозра, що це може статися. Ми бачили кілька публікацій, зокрема Financial Times, New York Times, Bloomberg сьогодні, в яких описується складна ситуація, в якій перебуває Україна, а також громадянське суспільство, яке втомилось від війни, яке дивиться на ті мародерства, які супроводжують війну. Сьогодні ще в кількох чиновників і в Хмельницькій, і в Рівненській області, і в інших областях познаходили знову сотні тисяч доларів. В однієї депутатки, здається, знайшли 1,5 мільйона доларів просто в комірці, я так розумію, в банкі. Ви усвідомлюєте, що це за бабки? Поки ви донатите, поки ви намагаєтесь щось взагалі комусь допомогти, ці люди просто мародерять, вони просто збирають данину з усіх, з усіх, хто не хоче бути мобілізованим, з людей, які просто опинились в скрутній ситуації, вони шкребуть з усього. І проблема в тому, що ці люди серед нас, і немає на них ніякої управи. Замість того, щоб саджати їх у в'язницю, замість того, щоб конфісковувати в них, депутати приймають закони, пом'якшуючі, які дозволяють йти на зустріч з слідством, якось там, коротше, на співпрацю зі слідством. Тобто взяв 100 мільйонів і за 80 відкупився, чи взяв 100 мільйонів, відкупився за 102 мільйона, бо в тебе ще є 100 мільйонів, які ніхто не знайшов. Так відбувається. Хапонув на 50 квартир, потім розрахувався 30 квартирами, а 20 тобі залишили. Так відбувається. Як так можна будувати державу? Поясніть, як в таких умовах можна виграти, боротися, як можна взагалі звертатись до українського народу, закликаючи його до героїзму, подвигів, кріпимося, оце ти як, ти де, ти що, як ми всі разом, ми... Це все вже не працює. Я, коли дивлюсь на сучасних чиновників, в мене просто немає слів. В мене немає слів відносно того, наскільки вони нечесні, наскільки вони готові розтоптати повністю все, але не піти з своїх посад. Ні один чиновник, ні один не пішов у відставку, ні один не сказав, що я теж несу певну відповідальність за все те, що відбувається в країні. Ні один. Хапнули одного, всі інші сидять. На одного хапнутого 10, а можливо й 100 тих, кого просто не здали, або прикрили, або відкупився, або свій, ну і так далі. Адже коли нам навіть показують кілька чиновників, яких хапнули на хабарях, то українці одразу кажуть, не поділився або просто намагаються змістити з посади. І ми з вами чудово розуміємо, що десь воно так приблизно і є. А потім ми дивуємося тим заявам, які роблять західні чиновники, західна преса, західні політики, які прямим текстом фактично говорять про те, що війну потрібно завершувати.
І вони, на жаль, не пропонують нам іншого варіанту, ніж як зупинка бойових дій і контроль Російської Федерації над тимчасово окупованими територіями. Тимчасовий контроль над тимчасово окупованими територіями. Але фактично вони ставлять нас перед таким вибором. Або ви будете воювати самі без нашої особливої підтримки, з вашими чиновниками, з вашим мародерством, з вашими хабарями, з усім. Або ви змушені будете тимчасово відмовитись від контролю за територіями, власне, якого і немає зараз, а потім дипломатичним шляхом ми будемо намагатись якось вам допомогти. Як вони будуть нам допомагати потім, ми з вами десь здогадуємось, як наші чиновники будуть допомагати деокуповувати території, ми теж чудово розуміємо. В країні потрібна інша політика, в країні потрібна інша рука, яка буде нищівною до всього того, що відбувається навколо нас. Ми не можемо так жити, ми не можемо побудувати країну, в якій мародери нас з вами звинувачують в тому, що ми недостатні патріоти, що ми щось не те говоримо, що ми використовуємо Телеграм, що ми, виявляється, використовуємо Тікток. Він їм не потрібен і вони готові проголосувати за нього. Ось в одному районному центрі депутати зібрались там, проголосували за заборону Телеграма. Знаєте, Павло Дуров просто не знає, як боротися з такими хакерами, з такими людьми. Ви там подивіться на декого з них. Я взагалі не впевнений, що в них є сучасні пристрої і що вони взагалі знають, що таке Телеграм і за що, власне, вони голосували. Але тим не менш, люди, я не звинувачую зараз отих, хто проголосували, але чиновники в своїй масі, які гріють руки на війні так, як ніколи ніхто не робив, як просто Януковичу і не снилося, що так можна нахлобучувати український народ, ці люди намагаються нам закрити, перекрити, обмежити і так далі. Ну а от якби Янукович закрив Фейсбук, Квартал 95, 1+1, закрив Viber, WhatsApp, що там у нас ще було в той момент? ВКонтакті, чим люди користувалися, тоді пам'ятаю, Телеграм, який вже тоді з'являвся. От якби він закрив, от що було б? От що було б, яка була б соціальна, суспільна, громадська реакція? Сьогодні ми бачимо чиновників, які не в дугу збагатіли перед обличчям війни і які при цьому нав'язують українському народові якісь норми патріотизму, які самі вони не використовують, самі вони не живуть за їх принципами. Я знаю, про що я говорю. Я спостерігаю за тим, що відбувається.
Я ось буквально йшов до вас, передивився в топових університетах прізвища зарахованих на бюджет в аспірантури. Сказати, що я шокований, це не сказати нічого. Держава вирішила обмежити доступ хлопців до аспірантури і заборонила приймати на контрактну форму навчання на денну форму. Контракт денний. І сказали, що тільки бюджет денний. І визначили кількість бюджетних місць. І дали їх університетам. Тепер в результаті це призвело до того, що розумні діти, які дійсно хочуть навчатися в аспірантурах, не змогли туди потрапити, тому що місця просто зайняті потрібними людьми, відомими людьми, багатими людьми, своїми людьми. Але мене здивувало інше. Мене здивувало навіть не те, що я побачив прізвища деяких чиновників, навіть їх близьких людей. Мене здивувало те, що я побачив прізвища деяких художників, деяких поетів, письменників, деяких відомих, відомих людей, які мають твори, в яких вони закликають українців боротися, в яких вони описують жахи війни і як ми маємо не здаватися, як ми маємо боротися, як ми маємо обороняти мужньо нашу країну. І коли ти їх бачиш в списках, зарахованих на бюджет в аспірантуру, чудово розумієш, що ці люди не займались наукою і поприходили в аспірантуру з нулями публікацій наукових, тобто вони не є вченими. Ти розумієш прекрасно, що навіть ці люди тобі брешуть. Вони за війну, але чомусь проти своєї персональної участі в ній. Чиновники, які говорять про необхідність оборони країни, правильно говорять, при цьому знищують обороноздатність країни. Вони крадуть на оборонних закупівлях, вони підсовують різні довідки, МСЕКи, ТЦК, ВЛК. Вони роблять все для того, щоб ця війна ніколи не завершилась, адже воно їм не потрібно. Чим більше війна, чим довше вона триває, тим більш багатими вони стають. І закінчиться війна, не всіх їх зловлять. Значна частина, 90% із них ніколи не потрапить до лав правоохоронних органів, вони ніколи не будуть під слідством, в них ніколи не заберуть ті статки багатомільйонні, які вони здобули. Вони будуть потім гарно жити, вони будуть викупати в Києві і за кордоном квартири, вони будуть купувати землю, вони будуть купувати елітні автомобілі, вони будуть жити в елітних комплексах, вони будуть дивитися на вас, як на порожнє місце, бо ви будете ніщебродами, ви будете віддавати борги, ви будете платити податки, ви будете під фінансовим моніторингом, ви будете сплачувати те, що Україна взяла для оборони.
А вони будуть жити на тому, що вони вкрали. І вони точно будуть жити, бо навіть в голів МСЕК, це ті, які видають довідки про непридатність до служби, вони на 80%, це показали органи влади, на 80% вони і всі їхні родичі є людьми з інвалідністю. Вони виживуть. А чи виживете ви? Ось це питання. Як можна перемогти в такій країні, в якій так відносяться до війни, в якій так громадяни своєї ж країни обкрадають своїх громадян і ніхто не несе відповідальності? А все це наслідок того, що у нас нема корупції. Все це наслідок того, що корупція не на часі, потім розберемось. Як говорив Микола Тищенко, корупція не на часі. Ось вам корупція не на часі. І західні партнери, які бачать, куди йдуть кошти і де вони розкрадаються, і вони часто не доходять до фронту, на жаль, вони все це бачать. І єдине, що вони нам можуть запропонувати, на жаль, в такій ситуації, це вести перемовини. Перемовини, в яких умовою є відсутність контролю над тимчасово окупованими територіями. Я впевнений, що Україна поверне собі всі землі. Але думаю я, що це буде вже не при нинішніх чиновниках. Бо коли люди думають про бабло, причому непомірне, вони не взяли собі 20 тисяч доларів, вони не взяли собі для того, щоб закрити своє питання, я не знаю, що їм потрібно. Квартира, хоча в них майже в усіх є будинки, квартири, автомобілі. Ну візьміть собі 20 тисяч, 40, 50 тисяч доларів, ну зупиніться. Ні, потрібно мільйони, мільйони в тумбочки, в дивани, в унітази, в усе. І це в цій країні ржали над Януковичем, ржали над золотими батонами, ржали над золотими унітазами. А в результаті що? А в результаті виявляється, що як тільки ми можемо, ми починаємо хапати, хапати безконтрольно. Коли це закінчиться? Чи може це закінчитись? Чи можемо ми це побороти? Я не знаю, я не впевнений. Думаю я, що коли війна закінчиться і вище керівництво держави, ну, напевно, піде на відпочинок, має прийти людина, яка не буде толерувати це і в якої буде час і можливості цим зайнятися. Нинішній владі, зрозуміло, не до цього. Не можна прослідкувати за кожною, яка краде. Але це потрібно робити. У нас немає іншого шляху. Ми постійно будемо наштовхуватись на проблеми в Україні, допоки є люди, які хочуть, щоб ми жили погано, тому що як ми живемо погано, вони багатіють, вони живуть краще, вони живуть безбожно краще, і їм не соромно.
Підписуйтесь, не забувайте, поділіться цим відео і вірте в те, що все може змінитись. Вони ще й хочуть, щоб ви вірили в те, що нічого змінити не можна. Не ведіться на це. Все можна змінити. І дуже швидко. І вони це знають. Тому вони бояться, і тому вони вам розповідають, що отакі люди, як я, це популісти, нічого змінити не можна. <laughs> Да, тому ти будеш красти, да? І розказувати нам, що ми популісти. Ні, все можна змінити, і кожного такого можна знайти і на їх же кошти побудувати їм гарні, комфортні тюрми.